Привіт, друзі, всім. Ось мою парочку таких я вам їх толком не показував, дутишів цих. Ну, ось такі малиші. Видите, одно гливе буде. Як ви видите, такий окрас. Ну, зараз покажу трошки крилишко, щоб було видно ліпше. Це такий окрас. Куда ж ти йдеш? А то і от таке. Не знаю, чи то буде сине, але камера не передає цього. От такі голублята. Двоє. Малишняки хороші дуже. Такі крепкі. Не знаю, якби то був самець, то було б щастя. Але. Як видите, одно вже стоїть майже на ногах, а то ще сидить. <coughs> От такі малиші. Ну, думали, що до чисто гливих давали, а видите, перший від гливих і, як ви видите, що воно є. Як то кажуть, маємо то, що маємо. То навіть не синик, таке щирувати. Ну, може буде і сиве. Але може бути і сине. Ось таких два малишники. Дуже такі супер-супер. Ну, мене то <clears throat> гливи не щось не дуже радує, бо воно не має тих поясів. Ну, перелиняє, подивимося. Може, щось буде. А от сине мене тим більше не радує. Маю одно сине, а якщо буде це сине, то сина зразу кажу, буде під продажу. Сине буде під продажу. Ось такі малишнички. Кому треба синього, звертайтеся. Могу його й вилетить, могу його і продати. От таке. О, яке крилишко буде ось так. І ось так. От таке.
Хто хоче, звертайтеся. Номер лишу під відео. Я маю ще одне сине, торічне. То вже покажу в наступному відео. Ось так. Ось так. Ось такі малишнячки. Сидять на яйках гливі дутиші. А що там буде цей раз, то я не знаю. Може, їх і підкину під щось. Буду бачити, що і як там і до чого. Ну, якось так. Номер я лишу під відео. Звертайтеся. Ось буде таке голуб'ятко. <coughs> Коли вилетить, тоді вже про ціну домовлюся. Зразу кажу, не передаю, тільки самовивіз. Хто хоче таке голуб'ятко взяти, буде так в середньому ціна його. Так що ось так. Передавати я зразу не передаю. Тільки самовивіз. Хіба як там би щось таке во, десь там по дорозі було, то так. То може би передав, а так вряд ли передам куди-то. Буде тільки самовивіз. Гливи не продаю. Гливи собі лишаю. Якось так. Воно. От такі малишнички. Годовані. Файно. О. Воно вже майже ходить, гливи ще не дуже, але таке. Ось такі малиші. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки і не забувайте писати коментарі. Всім пока-пока. До нових відео.